Розкажу вам історію, яка сталася колись давно у моєї подруги-кондитера. До речі, додивись це відео до кінця, якщо хочеш отримати рецептик цього тортику. Колись давно водій таксі вкрав торт у моєї знайомої. Чи викинув, ми досі цього не знаємо. Я думала, таке буває тільки в вигаданих історіях, але, як виявилось, ні. Все було добре, водій був чемний і зовсім не схожий на того, хто буде красти торт. Але, доїхавши до місця призначення, водій набрав замовника, не додзвонився і закінчив поїздку. Та й поїхав собі далі. Сказав, що торт викинув, але чомусь мені в це взагалі не віриться. Закінчилось все тим, що служба таксі провела бесіду з водієм і відшкодувала кошти у вигляді безкоштовних доставок. Чи працює далі цей водій, я не знаю, але замовниця не засмутилась і в той же день отримала новий тортик. Ну а водій, сподіваюсь, йому посмакувало. На жаль, від цього не застрахований жоден кондитер, і таке.